Слава Україні! Кешбек за українське. На Кам'янеччині поліцейські встановлюють обставини ДТП, у якій травмувались двоє дітей. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського. 5 хвилин на головне. Із вересня українці зможуть отримувати до 3000 гривень кешбеку за покупку товарів вітчизняного виробництва. Про це повідомив Михайло Федоров. Підключитися до програми та перевірити суму нарахованого кешбеку можна буде через програму «Дія». Зібрані кошти можна буде витратити на оплату комунальних послуг, на донати на армію, на придбання військових облігацій, транспорт, мобільний зв'язок, спорт, кіно та медичні послуги. Затримано агента ФСБ, який готував нові удари Росії по Одещині. Фігурант, 39-річний фельдшер місцевої станції екстреної медичної допомоги, коригував ракетно-дронові удари Росії по одному з портових міст регіону. Насамперед окупанти намагались отримати від нього координати базування особового складу та кораблів морської охорони ДПСУ. Також сподівались одержати локації вогневих позицій протиповітряної оборони, яка обороняє повітряний простір південного регіону. Зловмисник збирав розвідувальну інформацію у ході поїздок по прибережній території, зокрема під час викликів швидкої. Наразі зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. В Україні запустили портал з інформацією про регулярні міжнародні автобусні маршрути. Про це повідомили у Міністерстві розвитку громад, територій та інфраструктури. Новий державний портал створено для підвищення якості та безпеки міжнародних автобусних перевезень. Портал має допомогти обрати легального та перевіреного перевізника, спланувати безпечний маршрут, дізнатися, який пункт пропуску буде перетинати автобус та чи можна розраховуватись на відсутність фізичних черг. На Кам'янеччині поліцейські встановлюють обставини ДТП, у якій травмувались двоє дітей. Подія сталася учора, 19 серпня, близько 9 ранку по вулиці Українській у селищі Нова Ушиця. 37-річна водійка не врахувала дорожньої обстановки та наїхала на двох хлопчиків 11 та 7 років, які переїжджали дорогу на електросамокаті. Внаслідок аварії діти травмувались. Медики госпіталізували їх до Новоушицької багатопрофільної лікарні. За даним фактом, слідчі Кам'янець-Подільського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження та наразі встановлюють усі обставини цієї події.
Майже 1500 безробітних долучились до армії відновлення на Хмельниччині. Про це інформує Хмельницький обласний центр зайнятості. Армія відновлення – це суспільно корисні роботи, спрямовані на потреби Збройних сил України або на користь громади. Зокрема, облаштування укриттів, пошиття одягу для військових, плетіння маскувальних сіток, надання гуманітарної допомоги, догляд за людьми похилого віку або людьми з інвалідністю. Цьогоріч на Хмельниччині було видано 1498 направлень для участі безробітних громадян у проєкті. 31 серпня у Хмельницькому відбудеться патріотичний забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Загальний старт забігу по всій Україні 9:30. Локацію старту у Хмельницькому з метою заходів безпеки повідомлять учасникам згодом. Забіг такого формату – це щорічна патріотична традиція вшанування пам'яті воїнів, які загинули під час російсько-української війни. Приурочена до 29 серпня, Дня пам'яті захисників України. Кожен учасник обере дистанцію 2 кілометри, 5 кілометрів або 10 кілометрів та подолає її із закріпленими на футболці іменами знайомої або незнайомої людини, яка віддала життя в боротьбі за територіальну цілісність України у період з 2014 по 2024 роки. Долучайтеся до нашої спільноти. Дякуємо, що проводите цей день разом з нами. Ми прощаємось та бажаємо вам мирного і спокійного дня. Бережіть себе.